Благословень, дорогоцінні, ми состоїмо із духа, душі та тіла. І наше тіло, воно тимчасове, воно тлінне, воно помре, а дух і душа, вони вічні. І вся проблема в тому, що люди не вірять у вічне життя, але це є, і вічне життя предлагає нам Ісус Христос в книгі Євангелія, яку можна вивчати і розібратися в цьому. Господь хоче, щоб ми повернулися до Нього і були спасенні, щасливі, щоб наше тіло нове, совершенне, воно не хворіло, не старіло, не боліло, не було в прищах, не було у тих проблемах, які зараз нас безпокоять у цьому тлінному тілі, яке дряхле, яке старіє. Тому нам потрібна церква, нам потрібно прийти, вивчати, спасатися, пізнавати істину. Істина зробить нас вільними.